Мелітопольці, вітаю вас! Я Арам Арзуманян, актор театру і кіно. Можливо, ви мене знаєте, можливо, десь чули, можливо, навіть не знаєте і не бачили, але хочу сказати, що моя театральна, моя акторська, моя кіношна і спортивна кар'єра починалась саме з Мелітополя. Тому Мелітополь для мене дуже рідний, хоч він маленький, але сучасний, красивий. І хочу сказати, що кожного разу, коли я повертався в Мелітополь, я радів, бо з кожним приїздом я бачив, як він оновлюється, як він стає просто нереально красивим. Я завжди казав, що Мелітополь – це місто най-най-найпрогресуюче в Україні. Тож вітаю вас, шановні мої друзі, земляки, мелітопольці, зі святом, з містом нашого Мелітополя, українського Мелітополя. Бажаю вам терпіння і до скорої зустрічі. Зі святом вас! Люблю вас!